Як враження від гри?
Ну, враження <laughs> цікавий, цікавий був матч, але, на жаль, поступилися сьогодні. Да. Вели три нуль і після, після нам забили чотири голи. Е, думаю, е, що не вистачило сильонок. Три, три матча за три дня дуже тяжко, да. Но дуже, дуже, дуже важкі були, були матчі проти французів, дуже багато вони, вони відняли у нас сил. Трошки сьогодні не вистачило, да, і два періоди ми, ми грали дуже добре, да, вели в рахунку, але потім, потім, як говориться, Бобік здох. Да. На жаль, на жаль, на жаль, таке, таке, таке буває у спорті, в хокеї, в футболі. Ну, ну, тому <laughs> як є, так є. Да, да.
Це гра, це гра. А кого з гравців відзначите?
Ну, сьогодні, я думаю, ну, Лялька дуже непогано зіграв, забив два голи. Да. Ну, так, Німенко, Мазур провели дуже, дуже, дуже добре ці, ці три зустрічі.
М, Як воротар відіграв?
Едік, да, Едік дуже, дуже добре відіграв, да, держав, тримав нас в грі. Ну, на жаль, також, я, я думаю, у кінці, как би, наші, наші гравці йому не, до, не допомогли. Ну і, на жаль, поступилися.
Угу. А як вам польська збірна зараз?
Польська дуже добра, польська, ну, як вам сказати, я, я думаю, що ми десь рівень з ними, да, там. Е, у нас також були, були добрі моменти, ми могли зрівняти рахунок, але, на жаль, не хватило майстерності. Польща, Польща як Польща, нічого нового
Можемо грати, да?
не можемо, е, должны їх обігрувати. Да.
Угу. А як вам підтримка вболівальників?
Ми її, ми її, ми її чули. Дуже дякую всім нашим українцям, всім нашим болівальникам, хто зміг е, приїхати сюди в Марсель, підтримувати нас. Було дуже голосно. Я дякую від мене персонально і від нашої команди також.
Угу. Хлопці теж відчували, да?
Хлопці відчували, хлопці, хлопці зараз <laughs> трошки сумні.
Ну, звичайно.
Ми розчитували на перемогу. Ми, ми працювали для цієї перемоги, ми працювали дуже тяжко, але, на жаль, да, на жаль, ці два матчі з французами, да, відняли сили.
Угу.
Ну, саме такі турніри е, з сильними командами потрібні?
Однозначно потрібні, однозначно тільки через такі турніри наша команда може рости. Да. Однозначно хочу подякувати ще раз е, французам. Дуже, дуже гарна організація, дуже тепла, дуже, ну, все шикарно. Поэтому дякую.